І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Рудвімен на SHPTK-TVP, а в простонароді Шпак, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну вже бачимо, е, у нас дуже багато е, зараз таких боїв крутих на Руїнберзі. Я так розумію, що Руїнберг <laughs> зараз подобається дуже і виходять на ньому дуже фанові бої е, нашим гравцям. Отже, що у нас за ПТХ? У нас ПТХ з дуже імбіщенською гарматою. Вона стріляє як з кулемета. Ми бачили на ній суперкруті бої, ми бачили на ній е, там і медалів куча, і ворогів, і деміджу, і як витягує бої. Мені здається, лише ми не бачили, як на цій ПТ беруть Колобанова, так? А можливо, от я не пам'ятаю, ну багато вже дуже боїв записав, я всі не пам'ятаю. Тож треба буде передивитися, а краще, напевне, ви передивіться, так, всі реплеї від підписників. Я думаю, що там є такі бої, що їх можна дивитися просто безкінечно, ви отримаєте від них задоволення та е, мені підкажете в коментарях. Так, ну а ми що? Ми нахлопушуємо. Я ж кажу, гармата, перезарядка просто як з кулемета. Нахлопушуємо деміджа, просто стоячи е, в імбокустіку, тому що це е, така ПТ, вона не ПТ прориву, вона <laughs> картонна повністю. Та й я думаю, що нам, нам і цього достатньо. Якщо є, маєш скіліще, так, то ти просто виїжджаєш, знаєш позиції. Тим паче на Руїнберзі мені дуже цікаво завжди позиції, е, коли грають на зеленці тут в малому місті. Тому що, ну, ось я скільки граю, хоч я маю скіліще, але, ну, ну, дуже мені важко грати. Тут треба дуже швидко на все реагувати. Але бачимо, що не агресують суперники, тому нам чого тут, е, чого тут нам нервувати. Так, перехлопушуємо ми Центуріона, я думаю, зараз ми його заберемо. Чудово, перший ворог знищено, три тисячі сто настріляно. Поїхали далі. Будемо, давайте зараз глянемо так. Е, скоренько, що у нас? двісті сімдесят пробиття, двісті сімдесят пробиття у нас на, на бебехах. Ось чому це імбіщенське імбіще, воно ще й фармить дуже круто, я вам скажу, <laughs> це імбіще. А тож, хто хоче собі пофармити в задоволення, хто полюбляє грати на ПТХ, то придбаєте собі SHPTK-TVP і просто от в задоволення Повторюся ж, знаючи позиції, маючи скіліще. чотири два по бою. Я думаю, що вже тут, ну, тут великі сили наших братішів вже захопили мале місто. Я думаю, що ми повинні вже тут більш агресивно так видавлювати зелень. Багато теж було суперників, але їх поперестрілювали. Тож в нашої, в нашої команди багато наших братішів теж мають скіліще. А скіліще мають всі, але в когось воно більше, в когось менше. <laughs> Так. Чудово. Ну, просто, я ж кажу, просто навіть я, я не граючи так на ньому, я дивлюся навіть цей бій і вже отримую, ну, кучу задоволення. <laughs> Величезне просто задоволення. Бачимо, що у нас далі по перекатці. У нас місто. Ну, в місті там робились в основному у нас тяжі, і вони, в принципі, там нормально себе поки що відчувають. Якщо ми зараз зелень заберемо, то ми просто в тили суперників зайдемо. Я думаю, там проблем не повинно бути. Дуже і влучність тут чудова. Зведення, бачите, хоч і перезарядка швидка, але е, як я ось е, оцінюю, що гарне зведення, що між перезарядкою, між перезарядкою е, зведень, ну, встигаєш звестися. А якщо така швидка перезарядка, і ти встигаєш звестися на всю карту, так, через всю карту можеш стрільнути, то це просто супер. Та й влучність через всю карту просто епічна. Ну, а в цей момент, поки я тут розповідав вам про те, що я про це все думаю, п'ять ворогів знищено, я думаю, зараз буде шостий. Так пройшовся і по демеджу круто, на восьмому рівні настріляти п'ять тисяч, та й шість ворогів вже знешкодив. Я думаю, це ще не останній ворог, тому що ми вже заходимо в тили, вже відступають суперники, тому що бачать, що все в них не дуже good, зовсім навіть не good. Тут ми артилерію знешкодимо сім і давайте ще восьмого. А восьмого, а потім ще й дев'ятого. Тут зашкірився Imbo Position е, ес те ер ве ка. Ну, йому тут, напевне, недовго залишилося. Стрільба у нас чудова. Чудово! Вісім, дайте дев'ятого, дайте, дайте дев'ятого. Ну, ну і так, е, і так дуже круто вийшло. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.